Близько сотні дітей зі Львівщини приїхали в обласний центр, аби позмагатися у знаннях Біблії. Такі вікторини для наймолодших щороку проходять по областях Західної України на початку квітня. Цього року діти вивчали притчі Ісуса Христа.
Ну, як на справжнє свято, ми закликали багато гостей. Це гості зі Львова, це гості з Помлинова, Буськ, Броди, Трускавець, Ходорів. Виступи були по притчам Ісуса Христа. Сценки дуже були показані творчо, дуже гарна підготовка і дитячих вчителів, і дітей. Ми отримали масу задоволення, дивлячись на виступи дітей. Сценки були для того, щоб діти краще засвоїли притчі Ісуса Христа.
Діти із захопленням розповіли про свою участь у вікторині. Кожна команда представляла на зустрічі іншу притчу, намагаючись інтерпретувати її на сучасний лад. Щоб діти та дорослі розуміли, і сьогодні притчі Ісуса Христа є актуальними та корисними для повсякденного життя.
Наша е, сценка була про бідного самарянина. Е, ми показали в сучасному вигляді, ну там з телефонами, е, замість осла був велик у нас.
Угу.
Е, Сьогодні ми показували е, притчу про е, закваску. Е, Ця притча заключається в тому, що е, за- е, Царство Боже подібне до закваски, і е, я- яку жінка може розділити на три частини, і вона чекала, поки ну, не зрослося все. Е, Також я дуже багато дізналася, тому що інші команди також представили дуже багато цікавих сценок. Е, Найбільше всього мені сподобалась сценка е, про загублену вівцю. Було дуже цікаво.
Ми висвітлювали притчу про блудного сина. Ми показували сценку про квіти.
Ми були квітами, у нас було три квітки: підсніжник, троянда і барвінок. Та й квіти хотіли показати, ну, що вони, їм не подобаються їхні умови, де вони живуть, їм не подобається, як за ними доглядають, так і блудний син, йому не подобалось там, де він живе, він хотів піти від батька.
Ми показували сценку про невід, як але в сучасному виді, як два рибаки закидували сіті, а вони їм зловилося тільки дві рибки, а далі все сміття. А вони не були байдужими, сміття не викинули назад у сміття. А потім їх почала <clears throat> мама питати, чи, чи щось зловили. Вони сказали сумно: ну, уявляєш, аж дві рибки. А вона сказала, чого ви такі сумні? Вони відповіли, бо було там багато сміття.
Крім того, організатори підготували для дітей пригодницьку гру, так званий квест. На кожній зупинці малюків запитували про вивчені уроки.
Ну, ми ходили як по різних кабінетах, нам давали питання по притчах. Там були, наприклад, притчі про Милосердного самарянина, про нам давали питання, там, як ми допомагаємо батькам, які в нас таланти.
Які ти питання запам'ятав?
Е, які в нас є таланти?
Угу. І що ти відповідав?
Я відповідав, що я добре їжджу на конях, гарно малюю і мені дуже подобається ловити рибу, а потім з неї всі, всі внутрішності витягати.
Організатори розуміють, що кількісний склад команд різний, тому не відзначають переможців. Окрім того, вони зазначають, що справжня ціль вікторини – заохотити дітей любити й вивчати Біблію. Вікторія Михальчук, Юрій Шута, Львів, Вісті Надії.